Вона поспішала на виставку чимдуж, бо сьогодні її донька знову представляє свої роботи. У руках квіти, а в голосі радість та гордість за свою дитину.
Вона з дитинства маленька була, тільки ще 2 годика було. Посадю її на окошко, дам їй карандашик з листиком. Вона сидить і рисує. Буде час, два сидіть, три. Я вже дивлюся, що треба тут дитё знімати з окошка. Вона й не хотіла уходити, так їй нравилося. Я бачила, я її отдала в художественну школу.
Але заняттями у художній школі навчання Наталії не завершилося. Вона щонеділі їздила до Одеси, де з нею окремо працював художник, який показав вірний шлях в мистецтві пензля та фарб. Аби забезпечити подальше навчання доньки, батьки працювали, не покладаючи рук.
А в нас так тяжело було, ми в селі живемо. У нас немає так денег, щоб, ну, нанять квартиру і все. Ну, ми, як кажуть, машину, яка була, машина «Москвич», продали. І давай учить, раз хоче, нехай учиться.
І вона вчилася. Старанно виконувала всі завдання, не шкодуючи ні часу, ні зусиль. У Валентини Андріївни, окрім Наталії, ще двоє дітей, всі талановиті. А Наталя єдина в родині, хто малює. Малює вона серцем і душею, а надихають її творити такі глибокі роботи рідні та близькі.
Как вы вдохновляете жену создавать вот такие красивые работы?
Люблю ее. И все.
Від цієї любові і дійсно народилися чудові картини під назвою «Жіноче щастя». Привітати Наталю Юреско-Білоус з відкриттям чергової персональної виставки прийшли шанувальники живопису талановитої художниці, колеги по творчому цеху, рідні, друзі та учні, які вже сьогодні завдяки Наталії Олександрівні створюють власні творчі роботи.
Я с Натальей Александровной сделал вот пока что своих четыре работы. Первые три работы – это анималистика, олень, медведь и ротвейлер. А четвертая работа – это натюрморт, я пока что его не доделал, осенний гербарий.
Наталія Юреско-Білоус почала брати участь у виставках з 98-го року. У 2000-му пройшла її перша персональна виставка музею образотворчих мистецтв в Іллічівську. Нині вона працює в жанрі пейзажу, натюрморту, портрету, настінного розпису. Є в її колекції і одна із найяскравіших робіт, з якої все в житті і починається.
Это период какой-то, наверное, духовный период был. И он до сих пор у меня как это начало всего. И получается, он как еще эскизы есть, но нужно разработать это все.
Ну, важнее всего в жизни стало как Бог, да, на первом месте. От Него все зависит, вся наша жизнь зависит от Бога, да. И вот Он дает нам эту жизнь, и мы вот как мы продолжим свою жизнь, да, чистую Дает жизнь, да, вот это в чистоте, и вот это вот обрамление, это божественное обрамление, что Он всегда с нами и по жизни.
Как мы ее, да, используем.
Поринути у весняну атмосферу виставки, побачити нескінченне, глибоке і тепле жіноче щастя, представлене автором у вигляді ніжних квітів, душевних сімейних портретів і потаємної таємниці зародження життя, гості та мешканці Білгорода-Дністровського зможуть до середини квітня. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.